Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд третього з чотирьох поєдинків сьогоднішнього ігрового вечора. Представники бронзової бізнес-ліги. Атакує ВіЯр. Мозговий удар в дальній кут. Процько все контролює. У центральну зону, Округ. Пройшов двох суперників. Округ, удар немає! Голу Хан. Помилка. Тут Округ, Петлак, Округ, вихід віч-навіч з лівої у ближній кут. Хандогана. Знову і Петлак. П'ятою, вихід віч-навіч, Округ, удар знову мимо цілі. Три моменти. Переведення ліворуч є можливість завдати удару. Округ, четверта спроба. І знову мимо ціль. Влучив у Круковського, ліворуч Округу, віддайте ж м'яч, Округ, голу немає вкотре. Андрію, п'ять моментів. Авангард, Лопушанський. Ще один вистріл над воротами летить. На те, щоб досить сил розвиваються події, моментів достатньо. Просто з реалізацією є труднощі. В грім. Простріл від Кунського. Лопушанський віддає м'яч. Удар над воротами. Можливість удара поворот. Бере розгін. Пробиває у дальній кут. Не без труднощів Андрій. Атака два в один. Округ. Віддає у центральну зону. Грицай! Голу немає. Розпочинається остання хвилина першого тайму. Мозговий. Кунський удар. Стійка. Який момент. Знову Петлак головою відбиває м'яч. Кунський удар з носка. І на цьому все. Звучить це Ярослава Дупенича. Він дуже рідко з'являвся у матчах. Вихід навіть гол! Петлак! один нуль! Нарешті Зиновій досягає свого. Перша атака. А Станкевича не використали хлопці свого тайм-ауту. Удар від Кунського дуже невдалий. Кунський дозволяє чимало Зиновію Петлаку. Пусті ворота, але не забиває. Ліворуч є підтримка. Новак. Удар на добиванні. Вакал не забиває. Змістився в центральну зону. Мозговий, пусті ворота, фактично удар, але Процько грає сьогодні чи не найкраще. Його черга знайти попереду підтримку партнерів. Передача! Ось тут куди краще. Злато пробивого. Вільний був Зиновій Петлак. Передачу віддайте ж на Петлака. Грицай дуже довго роз... Попрацював дещо з м'ячем. Лопуш забивати потрібно, ну як же ж так? Округ поміж ніг. Вихід віч-навіч, Округ, удар, немає голу Хандога. Цю всю кількість, то, скажемо, напевне, Авангард. Лише атака два в один. Округ варто вже забити. Округ, Петлак, удар! Як же ж не влучає за ногу. Чим це все завершиться? Переведення ліворуч! Вихід віч-навіч, удар, а немає тут також голу. Телефон. Буває всяке, погодьтеся. Зараз Кунський! Блокує удар Дупушанського. Попереду Роман Вакал чіпляється за м'яч.
Трачу підкаті. Ну дуже як. Грицай. Андрій віддає передачу. Голу немає. Як же ж так, Грицай? Проти останнього Зиновій Петлак. Друже, два нуль! Петлак! Браво! Легенда! Роберт Левандовський, мабуть, у складі команди. Зараз м'яч тримається у Віяру. Круковський, втрата, удар! Процько! Клубу «Авангард». Вакал. Простріл, рикошет. Кунський з півоберту. Ще один удар над воротами. Повати без фолу грає Віталій Новак. Віддає передачу. Вакал. Удар! Гол! Блискавичний удар від Романа Вакала. Браво! Ну нарешті. Те, що віддає ще одну передачу. Удар від Кунського! Рикошет, Вакал! Зиновій Петлак. Добрий далеченько Петлак. Дуже легко пройшов суперника, але не забиває. Не оф**ти м'яч. Пограти у футзал. Петлак. Вихід три в один. Зиновій пробиває знову мимо цілі. Дій у болівальників Віяру, яких чимало зараз на трибунах. Лопушанський! Голу немає! Кунський не забиває. Ну а попереду зустріч команди УФАМ проти Грому. Не пропустіть.